На сьогоднішній день у закладі задекларовано біля 19 тисяч пацієнтів. Заклад надає медичну допомогу, можливо, без заключення декларацій внутрішньо переміщеним особам. Дякуючи благодійній організації Rotary Club, на сьогодні ми отримали лікарські засоби. Туди входять і антибіотики, і багато інших лікарських засобів, які вкрай необхідні в умовах реалій військового часу для надання медичної допомоги жителям територіальної громади, а також внутрішньо переміщеним особам.
Будучи в Томашполі, наш Ротарі клуб Вінниця Поступ передав ще туди також цілу велику партію медичних препаратів. Це не просто так, адже мені дуже пригадалася та історія, коли над Томашпільською громадою було збито ворожу ракету. І коли осколками ракет було зруйновано фактично всю центральну частину цього невеличкого містечка, кілька будівель зруйновано було вщент, і кількість тоді людей, які перебували в лікарні, які потребували допомоги, величезна була кількість. Тому, звичайно, хочеться допомогти кожній лікарні, яка сьогодні допомагає місцевим мешканцям, мирним мешканцям, мирним українцям, які розуміють наслідки цієї війни.